Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT, і сьогодні ми проведемо інтерв'ю з нашим випускником Олегом. Олег, привіт! Як твої справи?
Привіт, все добре, дякую.
Супер! Олег, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і чим займаєшся?
Я зараз працюю веб-розробником в компанії ElifTech. Це українська компанія зі Львова. Працюю вже майже рік. Займаюся фронтенд і бекенд розробкою.
А розкажи, будь ласка, яке твоє життя було до IT? Хто ти за спеціальністю, за освітою, ким працював, де живеш?
За спеціальністю я банкір. Я закінчував фінанси, банківську справу та страхування. Така в мене була спеціальність в університеті. Працював також довгий час у фінансовому відділі маркетингової компанії. Сам з Одеси. Тут уже більше 8 років живу.
Угу. А розкажи, як з банківської справи вирішив перейти в IT і чому?
Ну, в мене був такий, можна сказати, більш органічний шлях, тому що на своїй попередній роботі в фінансовому відділі деякий проміжок часу мені почали давати якісь задачі по автоматизації. Я дивився, як писати скрипти на Google Apps Script. Це така, типу, трошки урізана мова JavaScript для, власне, сервісів Google, щоб їх зв'язувати між собою. От, дивився, як воно працює, щось там трошки підтягував зі Stack Overflow, трошки перероблював, щоб воно працювало у нас. От, мені це сподобалось. Потім побачив, наткнувся на рекламу власне GoIT марафону. І от,
Розкажи, будь ласка, що на курсі було для тебе найскладнішим?
напевно, ну, оскільки JavaScript я вже трошки знав по тому, що вивчив сам, то сам модуль цей JavaScript був, напевно, простішим для мене. Складним, можливо, був CSS, коли ми почали вивчати CSS, Sass, SCSS, ці всі модулі, як вони працюють між собою, як там стилі одне на одне накладаються. Оце, напевно, було важко.
А ти під час навчання ще працював, поєднував з роботою навчання, чи ти поринув тільки у навчання?
Так,
Чи складно було поєднувати?
я працюю.
А ні, взагалі не складно, тому що у нас заняття були там 2 години після роботи ввечері, якщо я не помиляюся, було на шосту у нас призначені уроки. Плюс там, якщо щось треба було, якийсь проект чи домашнє завдання, то це здебільшого було на вихідних і у вільний час, і, ну, ніяк не накладувалося.
Угу. Тобто встигав і вчитися, і працювати. Чи вистачало часу там на особисте життя, на хобі, на друзів, чи тільки навчання і робота?
Та з головою вистачало. Я просто не той тип людини, яка буде там зариватися в роботу, в навчання і ні на що більше не лишати. Я так не можу. У мене завжди якийсь там запас пару годин точно буде.
Угу. Клас, це супер. Напевно, в тебе все дуже добре з тайм-менеджментом, раз встигав все.
Ну, надіюсь, да.
<laughs> А розкажи, будь ласка, коли почав шукати роботу?
Я, ну, по суті, після курсів, після випуску курсів, я пішов на стажування, можна так назвати. Нам в чат на той час кидали пропозиції, якісь запрошення на інтерв'ю кидали, якісь курси додаткові кидали. І одною з таких пропозицій це були курси від якраз таки моєї нинішньої компанії ElifTech. Вони проводили двохмісячне навчання, після якого була можливість влаштуватися на роботу. От, власне, я подав туди свою анкету, підготував тестове завдання і пішов на курси.
Розкажи, будь ласка, який в тебе рівень англійської мови і чи важлива англійська мова при проходженні співбесід?
Я можу сказати, що англійська мова для моєї позиції на роботі важлива дуже сильно, тому що наш клієнт з Америки, і у нас дейліки на англійській, ми спілкуємося з клієнтом на англійській, якщо у нього виникають якісь питання, ми, власне, пишемо, ну, код на англійській. Це основна частина, pull-реквести, коміти, все на англійській, тому це дуже важливо. А в мене intermediate, upper intermediate, щось між цим рівнем, і чого, ну, зараз вистачає. Далі побачимо, зараз вистачає.
А розкажи, будь ласка, чи встигаєш зараз, наприклад, з відключеннями світла працювати, а чи там компанія адекватно розуміє, що у всіх таке і це нормально? Як зараз викручуєшся?
Компанія абсолютно адекватно до цього відноситься, вони розуміють, тим більше вони розуміють, що нема офісів, тому можуть бути якісь складнощі. Так, треба, звісно, якось до цього готуватися, до відключень, тому що це вже така нова норма. От останні пару днів, напевно, це був такий хаос, тому що світла не було, ну, в моєму будинку світла не було майже 3 дні, і треба було щось шукати, якісь варіанти, то знайти було досить важко, але не неможливо. Ми ходили десь по кафешкам, де було світло, просто підключалися, заряджалися, якось там працювали. Так що плюс-мінус.
Скажи, будь ласка, 3 поради для студентів, котрі тільки починають свій шлях і, можливо, ще сумніваються в тому, чи вийде в них, чи вийде працевлаштуватися, що б ти порадив?
Ну, по-перше, я порадив би, напевно, не боятися, особливо якщо щось не виходить, це нормально. Повірте, мені здається, ні в кого нічого не виходить з першого разу. Це завжди шлях спроб, помилок, і ти завжди найкращі знання, які ти отримуєш, ти отримуєш на своїх факапах. Другою порадою було, напевно, набратися терпіння, тому що як би там в оголошеннях не розписували, що чи в книжках там, що вивчи там фронтенд за 2 тижні, ти не вивчиш фронтенд за 2 тижні. Це як з мовами програмування, це як зі звичайними мовами. Ти ніколи її не можеш вивчити на 100%, тому що навіть якщо взяти той же самий, особливо якщо взяти той же самий JavaScript, ти поки його будеш вчити то, що зараз є, вони напишуть нове, і тобі треба буде вчити нове, і поки ти вивчиш то, вони напишуть ще нове, і воно так от збирається, збирається, збирається. От, тому треба набиратися терпіння. От, і третя порада, напевно, йти до мети. Якщо ти щось поставив, то це знову ж таки більше до терпіння, напевно. Якщо ти от щось собі захотів, бажано вже йти до кінця, тому що якщо ти будеш скакати з одної цілі на іншу, на третю, на четверту, то нічого не вийде. Якщо ти шукаєш себе, то можливо, якщо ти щось спробував, тобі не сподобалось, ну окей. Але бажано все-таки йти до кінця, тому що можуть бути якісь там скриті місця, які ти не знаєш, і які тобі можуть сподобатися, і потім, ну, можна жалкувати просто про це.
Так, 100%. Олег, дуже дякую тобі за цінні поради для наших студентів. Я впевнена, вони їх надихнуть і допоможуть. Дуже дякую, що вийшов з нами на зв'язок і дав нам інтерв'ю. Це в такий час дуже цінно вийти на зв'язок апріорі. Тому дуже тобі дякую, бережи себе. Друзі, дякую вам, що ви були з нами, додивилися цей ролик до кінця. Будь ласка, не опускайте руки, не скоріться, не здавайтеся, і все точно у вас вийде. До нових зустрічей на нашому YouTube-каналі. Па-па!